Доброго дня вам.
Бажаю здоров'я.
Військові.
Не видно?
Видно.
Хлопці, поки буде цей безпреділ, ну скажіть мені.
Тримайте, який безпреділ?
А, да? Давайте это, вместе поставим.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні подивимось дуже цікаве відео, як військовий чітко все по закону повідомив працівнику поліції, коли той зупинив його незаконно. Тобто причина зупинки була взагалі безпідставна. Зараз почуєте, які вони називали підстави для зупинки. І що цікаво, в кінці вони ще регочуть з того, що вони зупинили військового. Інше слово підібрати не можу, тому що так воно є. Зараз ви все це подивитесь, обов'язково підписуємось на цей канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися.
Доброго дня вам.
Бажаю здоров'я.
Військові.
Не видно?
Видно. Водійське глянемо і поїхали.
Причина зупинки.
Встановимо вашу особу.
Причина зупинки. Згідно 35-ї.
Їжджайте, гарної дороги.
Не так швидко.
Як до вас можна звертатися? Згідно 32 статті закону України.
Спочатку 35, а не 32. Ваше ім'я по батькові. Да. Хлопці, поки буде цей безпреділ, ну скажіть мені.
Тримайте, який безпреділ? Маємо право.
Такий, як ви чините, не маєте ви права зупиняти без причини. Так, я вас Стоян Дмитро Миколаєвич.
Доброго ранку.
Бажаю.
Бажаю. А що ти дядьком воєнний?
Стоян Дмитро Миколаєвич.
Що ти?
Так я вас пускаю, не хочу їздити.
А, да? <laughs> Давайте это, вместе поставим.
Так, старший інспектор Кременчуцького РУП.
Так.
А що ви тут робите?
Працювання.
Відпрацювання.
В Полтавській області, дійсно до 28-го. Ну, у вас буде написана скарга.
Добре, дякую вам. Гарної дороги вам.
Вам також.
До речі, друзі, звертаю вашу увагу, що даний військовий є нашим учасником клубу юридичного захисту водія. Якщо вам потрібна юридична підтримка на дорозі України, долучайтеся до нашої спільноти. Окрім цього, якщо ви долучитесь до нашої спільноти саме за цим номером телефону до кінця цього місяця, до кінця березня, ви маєте можливість отримати новісенький iPhone. Тобто усі, хто долучився в цей проміжок часу, будуть приймати участь у розіграші новісінького iPhone 16.
І ви маєте можливість отримати його для себе, щоб в подальшому також фіксувати незаконні дії працівників поліції. Зверніть увагу, цікава підстава для зупинки. Ви військовий. Потім він каже про те, що давайте подивимось ваше водійське посвідчення та ви поїдете далі. А потім кажуть, що причина зупинки – встановити вашу особу. Звідки це працівник поліції бере, мені не зрозуміло. На жаль, така зараз склалася ситуація, що максимально некомпетентні представники поліції знаходяться на дорогах України. Зупиняють безпідставно, в свою чергу отримують скаргу, все вірно робив водій. Однак кожен з вас повинен запам'ятати для себе, що є закон України про національну поліцію. Давайте його разом з вами будемо відкривати та дивитися. У нас є стаття 30 цього закону. В даній статті чітко визначено, що поліція для охорони прав і свобод людини, а також запобігання загрозам публічній безпеці і порядку або припинення їх порушення застосовує в межах своєї компетенції поліцейські превентивні заходи та заходи примусу, визначені законом. З урахуванням того, що в нас є види превентивних поліцейських заходів, вони визначені в статті 31. Є які види, друзі? Це перевірка документів, ми це розуміємо, зупинка транспортного засобу, перевірка поверхнева або огляд, опитування особи. Все це превентивні заходи. Однак, повертаючись до статті 30, яка чітко визначена, що ці міри вони можуть бути застосовані у тому випадку, коли це необхідно для охорони прав і свобод людини, для запобігання загрозам публічній безпеці і порядку, або припинення їх порушення. Все. Лише в цих випадках застосовуються превентивні заходи. Рухаємось далі. Відкриваючи статтю 35, у нас визначено зупинення транспортного засобу. Там, друзі, є 11 підстав для зупинки транспортного засобу. І лише в межах цих підстав, які визначені законом, працівник поліції має право зупинити транспортний засіб. Стосовно подальших дій, які ви бачили на відео, поліцейський починає казати про те, що встановити вашу особу. Ні-ні-ні, такого нема. У нас є окрема стаття 32, це також превентивний захід, і там визначені випадки, які передбачені чинним законодавством України для того, щоб перевірити документи. Також, друзі, звертаю вашу увагу, що в нашому Адашопі дуже багато корисної літератури, яка стане вам у нагоді. Тим паче з'явився новий методичний посібник «Дорожньо-транспортна пригода. Алгоритм дій». Дуже корисна література. В описі під цим відео переходимо та придбаємо для себе, щоб знати свої права та вміти ними користуватись. І зверніть увагу, коли водій чітко починає казати все по закону, то що працівники поліції кажуть? Все, їжджайте, до вас питань нема. Ні, друзі, так це не робиться.
Їжджайте, гарної дороги.
Не так швидко.
І одразу достається блокнотик і встановлюється, хто і ця особа, яка зупинила. Встановлюються його дані, посада. Після цього залишаємо обов'язково скаргу. В свою чергу ми вже підготували відповідну скаргу на незаконні дії та на безпідставну зупинку транспортного засобу та направили її до управління патрульної поліції. Що цікаво, інший працівник поліції підходить, зверніть увагу, і в нього такий грайливий настрій, він каже про те, що давайте разом постоїмо. Що він мав на увазі? В його діях вбачається невідповідність обстановки та обставин події. Це свідчить про вживання наркотичних засобів, тому що навіщо він взагалі це каже? Якщо він виконує свої функції, які передбачені законом про національну поліцію, навіщо він про це зазначає водію? Мені це не зрозуміло.
<laughs> Давайте это вместе поставим.
І що цікаво, друзі, в них відпрацювання, розумієте? Вони дуже багато в таких випадках кажуть про відпрацювання. Як це можна встановити? Чи дійсно вони там відпрацьовують щось?
Старший інспектор Кременчуцького РУП.
Так.
А що ви тут робите?
Працювання.
Відпрацювання.
Просто телефонуємо на номер 102, зазначаємо дані працівника поліції, зазначаємо державний номерний знак патрульного автомобіля та встановлюємо, чи перебувають вони там на відпрацюванні, чи ні. І все одразу стане відомо. В свою чергу також ви маєте можливість викликати службу моніторингу на місце для того, щоб встановити законність дій, а саме перебування цих працівників поліції на тому місці, де вони зупиняють водіїв. Обов'язково, обов'язково, друзі, пишемо на такі незаконні дії скаргу. Обов'язково все фіксуємо. Є цікавий матеріал, також присилаємо мені. В описі під цим відео мої соціальні мережі, не забудьте підписатися, а також на мій Telegram-канал. Там я публікую багато чого цікавого, що не виходить на моєму YouTube каналі. Якщо працівники поліції продовжують діяти незаконно, також залишаємо обов'язково скаргу на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202. Коли залишаєте скаргу, не забувайте про те, щоб дізнатися, хто її отримав і який вхідний номер вашої скарги. І за такі дії працівники поліції обов'язково будуть писати рапорт або пояснення, тому що якщо є скарга, повинно бути реагування і повинна бути відповідь. Якщо відповідь вас не влаштовує, ви маєте можливість її оскаржити до вищестоящого керівництва або до суду. Необхідно притягати даних працівників поліції і таких, як вони, які діють незаконно, тому що якщо ми не будемо це робити, то вони будуть продовжувати виконувати злочинні накази та вчиняти протиправні дії відносно водіїв. В свою чергу, також ми, друзі, підготували вже відповідне звернення до міністра внутрішніх справ України стосовно термінового реагування на такі дії, які останнім часом відбуваються на дорогах України. Якщо ви не бачили, перейдіть обов'язково на мій YouTube канал, подивіться, там є дуже цікаві, як то кажуть, елементи, які діють незаконно, і таких працівників поліції потрібно звільняти. Незабаром також буде дуже багато цікавих новин стосовно подій, які мали місце відносно військового Дмитра, позивний Ямаха, пам'ятаєте цю ситуацію, друзі, так?
І я вам повідомлю дуже цікаві обставини незабаром на моєму YouTube каналі. Тому обов'язково, друзі, підпишіться на цей канал. Свою думку залишайте в коментарях під цим відео, розповсюджуйте та поширюйте даний відеоматеріал. Бережіть себе і усім вам мирного неба.